У Смілянській міській дитячій книгозбірні провели особливе свято до Міжнародного дня людей з інвалідністю. Подробиці в матеріалі студії «Сміла-новини».
Малеча з інклюзивно-ресурсного центру взяла участь у розважальній програмі, і навіть вимкнення світла не змогло зіпсувати настрій дітям. Особливо зворушив виступ маленького волонтера Олексія Кашнікова, який надихнув дітей підтримувати одне одного та вірити у власні можливості.
Вишиваночка, вишиваночка, ти як зіронька в небі ясна. Вишиваночка, вишиваночка, ти у серці моїм як весна.
Сьогодні бібліотека показала себе не просто як простір з книжками, а як повноцінне місце, що допомагає дітям розвиватися, знайомитися зі світом, відчувати себе впевненими і важливими. У книгозбірні кажуть, такі зустрічі стають традицією, і щоразу вони доводять: підтримка, увага та доброта створюють для дітей середовище, в якому хочеться рости та мріяти.
Сьогоднішня святкова зустріч в дитячій бібліотеці приурочена Міжнародному дню людей з особливими потребами. Ми щиро вдячні за те, що сьогодні до дитячої міської книгозбірні завітали її чудові юні відвідувачі, вихованці інклюзивно-ресурсного центру. Ми дякуємо нашим партнерам за допомогу. Це дитяча організація «Сміла Хаус», аніматори, які постійно допомагають нам організовувати чудові свята, які надовго запам'ятаються діткам. А також юному волонтеру Олексію Кашнікову, який сьогодні виконав е, прекрасні пісні. Дякуємо нашим благодійникам, е, директору магазину «Школярик» Ігорю Івановичу Гарницькому та підприємцю із міста Черкас Араїку Амарцяну за солодощі для наших діток та подаруночки. Дякуємо за цей чудовий день батькам, які е, прийшли разом із своїми дітками. І нам дуже приємно і радісно від того, що бачимо щасливі усмішки на обличчях діток.